Маємо класні дитячі куртки Lupilu. Показуємо наповнення вам одного із мішечків. сто двадцять вісім, сто шістнадцять. Тобто модель повторюється, але розміри можуть бути різні. сто десять і тут до сто п'ятдесят восьмого розміру. сто тридцять чотири. Хлопчик, дівчинка. Дуже всі легенькі, за рахунок цього виходить класна собівартість. Лише там орієнтовно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят гривень за одну куртку. Але це те, що треба зараз на осінь. Залишилось у нас їх уже небагато, буквально два-три мішка, дев'яносто два, тому кому потрібно, звертайтесь. сто чотири, така сто шістнадцять, сто десять. Ця така класна моделька. Тут я бачу в цьому мішечку сто десять багато дівчинки, бо зазвичай все ж таки більше хлопчика, а тут прям вистачає. сто десять, сто десять, така класна. сто шістнадцять, сто десять, сто десять, сто двадцять два, дев'яносто вісім.